Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Сьогодні двадцять перше жовтня і я продовжую посадку часнику. Сажу сьогодні часник ярий. Вже кілька років невелику кількість цього часнику я саджу під зиму. Правда, в минулому році полінувалась, не посадила, але потім каялась, тому що, як ми бачимо, клімат дуже змінився і в нас практично немає весни. Це Хмельниччина. Холодно, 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 а потім раз і починаються спекотні дні, і здебільшого ще й дощів нема. Так що всім культурам доводиться виживати в екстремальних умовах, в тому числі й часникові. Отож, я зробила висновок, що краще якусь частину часнику посадити на зиму. Рядочки нарізаю ось таким знаряддям, яке ми називаємо кетменом. Знаряддя саморобне і незамінне. В одному із роликів я вже показувала це знаряддя. Дуже добре цим гострим кінчиком нарізати рівці. Але хто чим має, тим і нарізає. Як я вже говорила в ролику про посадку зимового часнику, гною під посадку часнику чи цибулі не вносимо. Взагалі хочу сказати, що я не скажу, що я все в посадці цибулі чи часнику роблю правильно. Хоч маю великий досвід по вирощуванню і того, і іншого. Але все ж таки, як кажуть, і свого не цурайтесь, і чужого не научайтесь. Я також передивляюся чужі ролики, хоч досвід свій успішним вважаю. І дещо і запроваджую із чужого досвіду. Але на даний момент для посадки цього часнику нічого чужого я не запроваджую, а сію, саджу часник своїм дідівським методом. Рівчики готові, посипані, здобрені попілом, і знаходиться ця діляночка між двома рядами полуниці.
Полуниця і часник також добрі сусіди. А з чужого, наприклад, дуже часто йде суперечка про сроки висадки часнику. Але ж погодьтеся, що Україна має велику територію і не можна сказати чи рекомендувати один срок посадки для всієї України. На півдні це одні сроки, на сході інші, в нас у західному регіоні ще інші. Навіть територія Хмельницької області має також велику площу і не можна порівняти мій Красилівський район, наприклад, до Кам'янець-Подільського чи до Чемеровецького колишнього, ну тепер пооб'єднували райони, ви знаєте. Ну, але ж, згадуючи минулі назви, чи Ярмолинецького, навіть не дуже далеко від нас він, Дунаєвецький, Новоушицький, там значно тепліше, ніж у нас. І навіть в раніші часи, в раніші періоди було таке, що на два тижні дерево починало раніше цвісти в цих згаданих районах, а в нас пізніше. Також дощі нерівномірні, неоднакові, неоднакова кількість опадів була в нашому районі і в їхніх районах. Так що кожному потрібно орієнтуватися, вгадувати, виходячи з того, в якому регіоні живе, і так і садити. Для посадки часнику, нагадаю, всі ви, звичайно, знаєте, відбираємо кращі головки. Бо ж знаєте, що яке насіння, таке коріння і навпаки, яке коріння, то таке і насіння. І від цих кращих головок відділюємо верхні зубки, а середніх дрібненьких зубчиків під посадку не використовуємо. Ще скажу, що, наприклад, мій город здобрений органікою, але ж не цього року, а минулого року. І так і рекомендується садити часник чи цибулею, коли органічні добрива внесені під посадки минулорічні. А цього року вже вносити добрива, які не містять азоту, тим більше в осінні посадки. А потрібно вносити добрива, які містять калій і фосфор. Ну, ми знаємо, що в попелі багато калію і ще дуже багато мікроелементів. Тому, тому він являється незамінним добривом при посадці цибулі і часнику.
Свій ярий часник перед посадкою зубки я не обробляла нічим. Зимовий обробляла перед посадкою фітоспорином, бо в минулому році, я вже говорила, мала таку неприємність, як загнивання зубків цього часнику. Тому для перестраховки, не знаю, чи ця перестраховка допоможе, але обробила зубки фітоспоріном. Ярий часник я сажу і весною також. І весною сажу більшу його частину, а на зиму, ну так, у вигляді експерименту. Але ж цей експеримент мене не підводив, бо кілька років я садила, крім минулого, кілька попередніх років, і часник при осінній посадці, при підзимовій, був значно більшого розміру, кращий, ніж той, що посаджений весною. Бо знову ж таки, погодьтеся, що е, вологи все ж таки в землі мало. В нас, наприклад, цілий вересень дощі йшли, але ж в струмках, які знаходяться недалеко від нашої домівки, вода так і не появилась. І в криниці також рівень води піднявся зовсім не набагато. Так що це вже показує те, що все ж таки вологи не надто багато, і для того, щоб використовувати цю вологу, то можна чи рекомендовано навіть садити в осінній період часник, і тоді використовується вся волога, яка є взимку у вигляді снігу. Коли починаються вже стабільні холоди, можна замульчувати ділянку. Для того, щоб ця мульча у вигляді листя не розліталася за вітром, прикласти якимись гілками, можна кукурузинням. Кукурузиння також добре ложити на часник, тому що воно сприяє тому, що на ділянці затримується сніг. Ось такі мої, такий мій невеликий досвід, яким я сьогодні з вами і ділюся. І продовжую далі посадку часнику. Перед посадкою, можливо, це смішно, але все ж таки ми знаємо тепер, що кажуть, що думка і слово матеріальні. Так що перед посадкою всіх культур Я кажу, що роди Боже старому, малому, сліпому і нам. Ну, справа ваша, але кажуть, це ніби жарт, але в кожному жарті тільки частина жарту. Ось такий мій досвід. На цьому закінчую свою розповідь, свій ролик і займаюся далі посадкою ярого часнику. І бажаю всім, хто садить часник чи цибулю, щедрих врожаїв. Хай у нас і у вас буде все гаразд, головне мирного нам неба, миру нам нарешті і доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо подобаються мої розповіді. І до зустрічі!